Друзі, всім привіт! Сьогодні 26 жовтня, от, четверта година на годиннику, і вибрались ми з Петєю буквально там на 2 годинки перебачить. Ми сьогодні на Оствиці, це Басівкутське водосховище, хто не місцевий. От. Я, до речі, буду сьогодні тестити свій ультралайтик новий. Купив, як і обіцяв, те, що мені порадили, Bluebird фаворитовський, тестом 0,08-5 грам. Не знаю, перевіримо, що і не як. Поки не можу нічого сказати, поки рибу не зловив. От. Петя теж буде собі новий спінінг тестити, лайтовий, Blackfire, флагманський, здається, 3-12 тест. Ну, таке загалом. Сподіваюся, сьогодні наловлю окунців, бо я цей ультралайтик якраз для цього і збирав. Так що побачимо. Якраз починати буду от з такої силіконки. Минулого разу вона якраз хорошо працювала, така болотна, невеликий такий віброхвостик на джигрігу 3 грама. Ну, у мене поки меншого немає. Хай я ще дозамовлю груза собі. Так що таке стартуємо.
Я тебе кинув тут.
Щось мені кажеться, зараз зацепи будуть. Порадило мені кілька людей прям помалу, помалу проводку робити і довгі паузи.
Але чувствительність, що нитка ця, просто не міняєш повністю.
Тільки що риба, бачу, пригала там. Це хорошо. Так, ну вроді зацепів поки нема, нормально. Так приємно кидати, капець. Ледь відчувається взагалі в руці. Ще катушку тільки треба легшу. Бо ця катушка важить десь 250-260 грам.
У мене легенько так. Походить трохи.
О-о-о-о-о, є, перша рибка є, пацани.
Це що, перший заброс чи що?
Другий запрос. Опача. В прямому ефірі, так сказати.
Нормально.
Ну що, хлопці, перша рибка є, другий заброс, гарний окунь. Прям такі, що й сфоткатись можна. Бач, приманка працює. Я не так багато разів спінінгував, але все, що ловив, це все на цю насадочку було.
Зараз сфоткаємо. Ось так, бляха-муха. Ех. Не вмію я ще брати гарно окунів. Ще й коляться. Ну, відкривай рота. Ось такий красун. Видно, хтось його покусав, може щука. Бачите, який цей красавець. Ну що, зараз сфоткаюсь, та й можна буде відпускати. Так, в Петі вже третій запрос, і покльовочка, і походу щука, да?
Судачок.
Судачок. До речі, як для берега взагалі непоганий судачок. Допомогти тобі взяти?
Ну.
Ні, ну, красота. Оствиця поки рулить. Що, в нас в Петі тоді 1-1 виходить. Бач, флагманський спінінг теж працює непогано. А ну, покажи наш судачка.
Бачиш, велика приманка, маленький хвостик.
А ну, покажи приманочку.
Китаєць.
Китайська приманка.
Да.
От в Петі взяло на такий офсетник.
О.
Такий віброхвостик теж. Кайф.
Щукенчик. Ну, тема, ти що?
Ну що, продовжуємо далі.
А покльовка яка така м'яка була, що я не понял.
А то зараз, поки будемо фоткатись це все, то, блін, вся риба втече.
Думав,
Так, все. Окунця випускаємо, судачка теж. Чувствую, він зараз сам випригне. О, пливи, братан. Поплив. Судачок теж.
погано, що не взяли.
Так що все, продовжуємо, бо часики тікають. Зараз всі братани повтікають.
Ну да, на всетка, то покльовки завжди м'які на всетку.
Як, до речі, відчувається риба на цю удочку тобі?
Класно, ти що?
Бо мені цей, хоча невеликий окунець, але теж так приємно його на цю удочку не тянуть.
Я тобі скажу, що мені є ще міняти, що в мене та 5,25 була ще без вершинки, знаєш. Без кольця одного.
До речі, на якій проводці взяло? У мене така помала і на довгій паузі.
На судаковій.
Да? Це яка?
Падає на дно і 2-3 обороти робив. Ну, ступеньки, поняв?
Кайфуємо. А ще теж пару раз, може, поміняю приманочку, ще щось потестимо.
Ох, класно в таку погоду без вітру.
Ну.
Такий спокій. Ще й дощу, як на щастя, нема, тьфу-тьфу-тьфу. Який мав би бути. Опа, оце пригає щось. Зараз теж туди попробую покидати. Так, де там рибка скакала? Десь тут.
Думав зацеп.
Риба?
Да.
О, Петі знов риба.
Короче, поставив цього.
О, що, окунь, да?
Да.
О, гарний окунь вроді, ні? Да. Так, мені вже неудобно, у мене 2-1 поки, мені треба Петю обловлювати. Ні, ну у нього, звісно, у мене, звісно, фора, він все-таки на опиті. Але треба цей. А ну показуй окунька. Там люди мають бачити, що на що. Ну такий доволі, о, <laughs> доволі крупний віброхвостик, але взяв, але і окунь гарний. Глянь, ну да, дійсно гарний окунь. Гачок, звісно, здоровенний. Кайф.
Так, ну ми вже так трохи покидали. Там пройшла вже десь година чи півтори. Ну, поки в нас оце, що є два окуня і один судак. Покльовок поки більш не було, ми трошки змінили точку, тут на мостик стали. Таке, кидаємо, побачимо. Іноді буває вихід риби, он тільки що був, але поки глухо. Не знаю, ну ще є що тестити, час теж ще є, так що нормально. Продовжуємо. Довго. Надо буде потім машину буде зганять, забрати запасну батарею. То скоро сяде. О, щось пригнуло, надо попробувати зловити. Бем, прям біля того, як я кинув, знаєш. Давай, давай, риба, давай. Давай, ти десь тут рядом була. Тож мені кажеться, в мене вже там нема ні приманки, нічого. Ні, є. Є. Взагалі не поняв, що це було тільки що. Ну що, друзі, наша риболовна сесія вже завершилась. Протривала вона 2,5 години. Ну, у нас як були оце на початку два окуня і судак, так, в принципі, і лишилось. Не знаю, можливо, зараз просто клює десь в день, коли сонечко, можливо, вранці, не знаю. Ну таке. Хай, ну, оце десь в суботу, якщо все буде по плану, то виберемося якраз на судачка тут з лодки, покидаємо, глянемо, що воно буде. Так що таке, чекайте відоси і підписуйтесь.